Таке коротеньке відео хочу показати, як відбувається ремонт прибудинкової території. Поставили знаки, щоб машини не заїжджали. Так, оградили територію такою лентою. Ну, власне, прапорці стоять.
И добавили еще один трактор.
Ой, прапорці. Да, тракторці стоять. Прапор то, бо завтра буде День Незалежності Польщі.
А что мухоморы закрыли там?
Так, але саме, але саме відео зараз вам покажу, в, чо, в чому полягає.
О, что это там?
То від трактора частинка. Ось. Ось на що хочу звернути увагу. Щоб люди, які працюють на цих тракторах, які роблять ремонт прибудинкової території, могли почувати себе комфортно, ось, будь ласка, одразу стоїть біотуалет для цих людей, для робітників. Ось, прошу. Будь ласка. Не закрито, не брудне, все добре. І його тут раніше не було, не стояв, бо тут кожного дня ми проходимо до садочка. Отак проходить організація ремонтних робіт.
Мы сюда.